У переліку членів комісії 14 сумчан, які через власне здоров'я не можуть спокійно прийти на дільницю.
Процедура голосування відбувається, коли дається нам транспорт, по-перше, і по-друге, виділяється ж комісія, в яку входять члени ДВК, люди, які наглядачі, які теж бажають, якщо вони хочуть, міліціонер, який супроводить.
Валентина Брамець вже третій рік не ходить на вибори через проблеми ніг і легенів. На приїзд скриньки чекав.
Нормально, хорошо организовано. Слава Богу, чтобы на всех участках так было.
Зупинка номер 2 у квартирі Галини Солдатенко. Вона голосує вдома восьмий рік поспіль.
Ну, я знала, прошлые, коли оце голосовали, да, это самое, так приходили почти в такое же время.
Сергій Кузьменко, Сергій Сурков. На часі новини.